Мій сніданок в повній тиші. Бутерброд з маслом та рибкою, кусочок пасочки та кава. Ростуся вже пішов. Моє сонечко ще спить. Люблю цей час, коли можна попити кави тихенько. Хочу вам помахати, я не знаю. О, тут я така заспана. Моє сонечко вже проснулась. <laughs> Любака. Вже навіть перекусила трішки йогуртом. І я її прошу, щоб поставила пустушечку свою під подушечку. Вона її ставить і потім йде гратися. А так вона поставила, дістала. Да? Ангелюсь, став Сосю під подусю. Став її туди. Хай відпочиває. От вредно. От постав. Молодець. Молодець. Молодець, молодець, молодець. Вже прийшла до мене. Як я люблю своїх діток. У нас такий бардак на задньому фоні. Ой. Ого, яка ти велика. Ти така висока? Ти така велика. Вчора поїла присипки, дивіться, які щічки. <laughs> Тут, тут. Люблю тебе. Вона ж так багато говорить слів, така розумненька стає. <laughs> А скажи кран.
Кань.
Молодець. А скажи коня, Коля.
Кань. Кань.
Не Коля.
Кань.
Да, молодець. <laughs> А як жабка кажуть.
Кау, кау, кау.
Ого. <laughs> А тата поклич. А маму?
Бум, бум.
А тато бум-бум зробив?
М.
Поїхав на роботу, да?
М.
А братик де?
А.
Пішов в школу.
А.
<laughs> Ти з мамою? Ти хоч мій телефон? <laughs> Так приємно передивлятися, в мене є декілька відео, де Ростік ще такий маленький. Він так цікаво говорив, ми вже й забулися, який він був. Да, маленький і смішний.
Ка, ка, ка.
Качачки, да? <laughs> Ми на Великодні свята збираємося в село поїхати в неділю. Завтра чоловік ще, напевно, що на роботі. У мене такий гарний настрій ці дні. Так?
М.
Так люблю свою сім'ю, так люблю проводити час зі своєю сім'єю. Ой, хтось хоче в мене забрати телефон. Ти хитрюга. Давай я ще покажу всім наші вазончики. Давай покажемо. Так? Зараз ми вам покажемо. Так, у мене черенки гарно поприймалися. Там е, такі прям е, видно, що розвинута коренева система велика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Давай покажемо всім, да? Ось цей малиш є на початку якогось відео, де огляд черенків. Чи який? Дивіться, які у нього вже бокові ось ці от повипускав. Ось тут, бачите? Круто. Я прям радію, що в мене вийшло. Це було чисто так, заради експеримента. Ви знаєте, що я дуже сильно люблю квіти. І дуже-дуже-дуже мрію розвиватися в цій сфері. Це для мене прям частинка мого життя. Лавандочка така маленька. Зато які гарні ці орхідеї, хотіла сказати. Які гарні фіалочки зацвітають. Ось цьому щось фігово. Бачу, на ньому якась фігня є. Якийсь заболівший. О, от видно, треба його обробити. І напевно, що всі треба побризкати, обробити. Ангеліна дереться, хоче на подоконник. Ну давай будемо дивитись вікно, так? Це її прям любов-любов стояти на подоконнику і дивитися. Собачки, да, бігають, машинки їдуть. О, хто там? Ляля. <laughs> Дітки поїхали. Хто там? <laughs> Ось так ми проводимо ранки. Я її тисячу мільйон разів цілую. <laughs> Вона, до речі, теж буває, підходить і так миляється, цілує, гладить. Така прям. Я думаю, вона із-за того, що ми її так завжди ходимо і цілуємо. У нас і Ростік такий самий. Вони вечором не можуть розлучитися. Вона його обнімає, він її обнімає, цілуються. Не бери ручками, будь ласка, будуть ручки брудні. Пішли, будемо іграшками гратися. Не? О, то машинка поїхала. Хочу вам розказати трішки про наш участок. Ми, певно, що заморажуємо наше таке, ну там, <laughs> роботи, тому що в нас немає грошей на це. Треба нам трішки підзбирати. Ми вирішили, що розберемося з усіма своїми справами, а тоді назбираємо якусь певну суму та будемо тоді щось робити, щоб не зробити зараз, наприклад, фундамент А потім він стояв ще декілька років. Так, ми не хочемо, ми хочемо сразу і все. Якщо не назбираємо, щоб сразу і коробку після фундамента зробити, і е, кришу, ну, треба певна сума коштів. Стеляю тут кровать. А моя дитина любить веселитися, да? Да. Ми вже вдвох повеселилися, вона вже пострибала. Да? І перевертається через голову. Так би, щоб вона не крякнулася з кроваті. Ого, як сонечко світить. У нас прямо веселощі. Розстібнулись пузо. Замість прибирання в нас веселощі, да? Да. Будеш роздіватися з цієї піжамки? Не хочеш? А скажи, Люда. Скажи, Юда. Не можеш розстібнути? Покажу вам ще тут свої черенки. Дивіться, тут навіть хоче бути квіточка, наверно. Я її зірву, щоб вона не тягнула сок. Вони вже вкорінені. Також оцей чомусь пожовтів, такий світлий став. Можливо, його закривали інші рослини, тому поставила його більше на сонечко. Я сьогодні дуже мега задоволена. Дивіться, що я побачила. Опа, такий нещасний, такий ще душний, два листка, три піра. І ось випустив квітку. Прям це подарунок. Я замітила останнім часом, <laughs> можливо, в мене в цьому відео буде багато такої болтовні, але я хочу поділитися з вами своєю радістю в моєму житті. Я недавно розказувала, що в мене таке було стан такий депресивний, начебто все добре, начебто на душі якась тривога, але зараз пройшло декілька часу, буквально там декілька тижнів, і я відчуваю таке наповнення, <laughs> таку любов до своїх рідних і близьких. І вони до мене також. Я замітила, що ми получаємо те, що віддаємо. Тому е, хочу вам дати таку маленьку пораду, <laughs> можливо, вона буде комусь актуальна, можливо, теж хтось в такому стані, як була я. І хочу сказати, що Просто радійте в моменті, радійте тут і зараз. Це так прекрасно, чому я цього не розуміла, я не знаю. Якась така тривога в мене була, а зараз так все добре, так приємно на душі, так спокійно. Не знаю, що змінилося, що на мене впливало, але я дуже-дуже-дуже зараз ціную кожну прям хвилинку, кожну секундочку, радію кожному досягненню своїх дітей та своїм. Даже прибрала там, щось поробила і хвалю себе, думаю, ой, як красиво, як хорошо, дякую, прям дякую, я не знаю кому, Богові, Всевишнім, всім силам, які тільки є, всім дякую. Дякую собі та своїй сім'ї. Дуже така прям задоволена е, життям. І що все вдається в мене. І сьогодні дуже мене сильно порадувало те, що я зранку тільки виставила е, відео таке просте, не накручене, не налаштоване таке. Просто ми готували паску з Ангеліною, вона мені там допомагала, екала, кричала. Ну, таке, знаєте, позитивне, просто домашнє відео. І воно так мега круто підняло багато е, просмотрів. Прям теж дуже задоволена, <laughs> що мене дивляться люди, що це приносить мені якесь таке, знаєте, душевне-душевне задоволення, що, можливо, комусь це теж корисно, що, можливо, комусь і не сподобається. Я е, думаю, що багато кому там що не сподобається, але багато кому і сподобається. Тому я просто, знаєте, не хочу таких постановочних якихось відео, так, я хочу знімати життя таке, як воно є. Таке, воно у всіх таке. Я впевнена, і в тих, хто знімає такі прям мега круті за кулісами, за кадром, залишається дуже багато всього. І дуже багато, навіть коли готовлять, там залишається цей весь срач. Його ж ніхто не знімає і не показує. А ми думаємо, ой, які вони молодці, як у них все чисто, як у них все хорошо. Ні, в житті, от тут і зараз воно трішки по-іначому. І я, напевно, це осознала, що моє життя просто прекрасне. Прекрасне, і нема чого гнатись і дивитись за кимось, треба проживати своє життя тут і зараз. І по традиції наше відео закінчується де? <laughs> Прогулкою. Скільки треба мало для щастя? Дітям так все просто і легко. <laughs> Да? Вона дуже боїться жуків.
Така цікава з цими хвостиками. Доць, повернись до мене. <laughs> Ой, це вже пташечка з'їсть. Давай не будемо це їсти, це вже з'їсть пташечка. Бери собі нову соломку. Отак беремо соломку, і вона йде і їсть. Таке в нас красиве місто. Красива вулиця, да? Давай всім пока. Давай я буду їм кидати ням-ням-ням-ням. Ходи, ти будеш годувати. Боїшся? Ой. І хоче їх погодувати, і боїться. Все, йдемо від них. Чи будемо ще годувати? У нас тут така класна алея вокруг озера. Тут всі гуляють. Багато діток гуляє, да? Озеро. Тут прохолодно від озера. І ми тут завжди. Постійно. Ні, ми не підемо, хоч йди по сходинках. Ми з коляскою, як ми підемо туди? Ми не зможемо туди піднятися? Нам треба йти туди? Ні. А колясочку ти що залишиш, зайка? Нагулялася? Добре погуляли сьогодні багато. Ми сьогодні гуляли годинки три, навірно. Ростик був вдома, а ми гуляли, да? Будемо зараз митись і відпочивати. Завтра їдемо в село. Так? Мама буде зараз збиратися. В село. Ми їдемо в село, як цигани. Речі дітей. Наші речі, ще якісь лотки. Все веземо в село. Як цигани.